Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, нам справді важко спочатку зрозуміти, но чому ж Бог називає цього багача безумним чи нерозумним, як говориться в інших перекладах Євангелія? Адже він все робив продумано, виважено, цілеспрямовано. Він мав свою стратегію, яка виявилася успішною цього року. Зібрав багатий врожай, думав про те, як зберігати його, щоб вистачило на багато років. І лише в останніх рядках дається нам підказка, що ж було не так у всьому цьому. Він намагався багатіти для себе. І тут виникає друге питання, а що ж таке багатіти у Бога? В чому полягає альтернатива тому способові життя, який провадив багатій? Його головна помилка, помилка, так би мовити, стратегічна, була в тому, що він не бачив світу поза собою. Він був цілком зосереджений на собі, своїх потребах, на тому, що стосувалося матеріальної сторони його життя. І на цьому його погляд закінчився. Він губив те, що простягалося далі. Він не помічав вічності, тієї вічності, до якої і мав би він готуватися протягом свого життя. Христос говоритиме нам про необхідність збирати собі скарби, але не тут, а на небі. А як збираються скарби на небі? Нашими побожними справами. Можна по-різному зберігати гроші і тут на землі. Хтось вкладає їх у підприємства, в бізнес, хтось відкриває довгострокові рахунки, а хтось просто приносить гроші до себе додому і кладе в шухляду. І тут навіть ми виявляємо різне бачення нашої життєвої перспективи. Мабуть, найбільш далекоглядним у нашому житті виявляється той, хто вкладає гроші у якісь справи, які даватимуть прибуток. Але і тут його далекоглядність закінчується у нас на землі, у цьому світі.
Христос вчить нас вкладати наші сили, наші кошти у найбільш далекосяжні проекти, у проекти, які передбачають вічне життя, а отже, вміти бути жертовним. Бо кожного разу, коли ми даємо щось іншій людині, коли ми допомагаємо шляхетній справі, коли ми працюємо для загального добра, ось тоді ми і багатіємо у Бога. Ось тоді ми і вкладаємо наші сили, наші кошти у ту небесну скарбницю, яка придасться нам тоді, коли ми відійдемо в інший світ. І тоді наша раптова смерть не буде руїною для нашого майбутнього, як стала вона для багатія. Він бачив, здавалося б, так далеко у цьому світі свої потреби. Але він був зовсім не був готовий до тієї миті, про яку сповіщає йому Бог. Все, завтра тебе вже не буде. І це все, що ти збирав, виявляється тобі намарне. А де ж те, що ти мав готувати собі для вічного життя? Його якраз і не виявилося. Він не вмів озиратися і помічати потреб інших людей. Він думав про зберігання того, що зібрав для себе, і навіть не поміркував про те, що надлишок того, що в нього виявився, можна було подарувати тим же самим робітникам, які працювали на нього. Бо і тут ми бачимо ще одну помилку багатія. Він все пов'язує із власними зусиллями. Він зібрав, він збирається будувати, але ж насправді було не так. Напевно, були люди, які засівали його поля, які жали, які молотили, які привозили зерно до його стодол. Про них він не згадує зовсім. І не тільки багатій. Як часто і ми в нашому житті не помічаємо тих, хто допомагає нам, підтримує нас, хто невидимо присутній в нашому житті, і часом ми забуваємо навіть подякувати їм, а не тільки віддячити за те, що вони зробили, а тим більше бути щодо них жертовним. Бувають ситуації, які дають нам прекрасний шанс для того, щоб ми зуміли накопичувати собі скарби у небі. Це ті миті, коли саме життя вимагає від нас бути відповідальним за майбутнє цілого народу, відповідальним за майбутнє інших. І саме тоді, чи то ми Допомагаємо коштами тим, хто обстоює справедливу справу, чи самі беремо у ній участь. Саме це і є нашим найбільш надійним вкладенням наших сил і коштів у майбутнє, у своє майбутнє у небі, бо наша жертва для громадського добра, для інших людей і є якраз альтернативою нерозумності багатія, який збирав все для себе. Роблячи добру справу для інших людей, ми виявляємося стратегічно проникливими. І саме тоді нам не страшно буде, коли і для нас, для кожного в свій час надійде мить прощатися із цим життям. Бо ми знатимемо, що ми йдемо туди, де ми вже приготували собі місце, приготували собі і ті скарби, які там будуть потрібні, духовні скарби, що складаються із нашої жертовності, із наших справ милосердя, із нашої турботи про добро народу, держави, інших людей. Хай же і ці скарби кожного з нас повняться кожним днем, і ми вміло і мудро використовуємо ті нагоди, які дає нам Боже провидіння для реалізації наших талантів допомоги ближньому, тих талантів, брак яких і обумовив життєву катастрофу нерозумного багача. Амінь. Слава Ісусу Христу!